З 2002 по 2012 рік мій чоловік Лєщин Ігор, він якраз служив і очолював ВШР «Сокіл», спецпідрозділ в ці роки. Дуже цінував свою роботу, своїх колег, керівництво, підлеглих. Дуже намагався, і це в нього вдавалося, саме підняти рівень підготовки свого підрозділу. Він в перший день війни добровольцем зразу пішов на фронт.
Багато років пропрацювали разом в управлінні по боротьбі з організованою злочинністю. Це був справжній чоловік, людина з великої літери, людина, з якою можна було йти в бій без розвідки. Багато разів у нас були спільні операції, з яких, дякуючи Ігорю і його підрозділу, ми виходили з честю і злочинці були затримані. Дуже прикро, що такі люди, як Ігор, йдуть з життя.
Я дуже вдячна кожному та вся моя родина, що ви прийшли сьогодні згадати нашого полеглого воїна-захисника. Нам дуже цінно, що ви пам'ятаєте разом з нами.
Було тяжко, да, трошки казав, що було тяжко, але я знала, що він завжди ці тяготи переживав, ну, в собі. Він не показував це. Він наголошував, що в нього 40 осіб підлеглих, він дуже про них піклується. Виїхати хоч якось він не може, ну, навідати нас. І тому, да, я сприймала це як треба. Дуже вкратце розповідав, бо ми з ним суто розмовляли телефоном по декілька хвилин. Тобто, як справи, кохаю тебе і все.
Дуже гарний товариш, компанійський, завжди він був на позитивній хвилі, завжди прийде на допомогу. Він був з юмором людина. Він очолював спеціальний підрозділ у нас в УБОЗі і був дуже авторитетний серед нас, колег. Дуже позитивна людина, дуже. На жаль, його не вистачає. На жаль. Дуже гірко ми сприйняли цю звістку про його загибель. Загинув за нашу батьківщину, боронячи нас, боронячи Україну і боронячи рідну Полтаву. Це був справжній чоловік, царство йому небесне.
Коли вже був на війні, так, він єдине, що казав, бережи себе та бережи маму, тому що я тут тільки заради вас. Я не хочу, щоб молоді йшли. Ми вже своє віджили, хоч це було тоді боляче дуже слухати, це дуже боляче згадувати, але це такі слова, знаєте, героїчні також, тому що він віддав своє життя, свою свободу за те, щоб ми далі продовжували.
Майже 30 років ми були одружені. З ним не встигли ми відсвяткувати цю дату. Багато в нас було планів сумісних, але не вдалося. Для мене він був прикладом великим, батьком моїх дітей, і другом, і коханим. І завжди, да, він мене вчив багато речей. Ще тоді пам'ять в душі про нього, в моїх дітях, онуках. Це залишилося і в тих людях, хто пам'ятає і знає.